Активну участь у змаганнях різного рівня беруть спортсмени клубу фріфайтерів «Ахиллес». Так, минулого тижня коростенські фріфайтери взяли участь у турнірі вихідного дня в Житомирі. В розділах «Фул» і «Традишн» бійці вели запеклу боротьбу. Та багатьом довелося пристосовуватись до нових умов ведення бою. До прикладу, в розділі «Традишн» були заборонені удари в голову. Незважаючи на необхідність пристосовуватись до нових умов змагань, спортсмени привезли три золоті медалі, які вибороли Микола Демчук, провівши два блискавичних динамічних бої, Олександр Суворов, який передусім зламав суперника психологічно, та Георгій Пашинський, який хоча й вів бій, здавалося, занадто обережно, та також впевнено переміг суперників. Є у команди також три срібла, які завоювали Володимир Поліщук, Андрій Кучер та Даніїл Донченко, та три бронзових медалі, що принесли команді спортсмени Олександр Донченко, Денис Грищенко та Руслан Таргонський. Усі без винятку бійці, зазначив старший тренер Юрій Євстафів, показали гарний рівень підготовки та, на жаль, іноді недостатній для перемоги.